Вітаю! Мій псевдо Клім, і сьогодні ми поговоримо про спорядження.
А я Одеса. І покажемо спорядження бійців бригади «Рубіж».
Яке потрібно, а яке нікому не потрібно. Почнемо зі спорядження мого особистого, яке я використовую на протязі 3 років. Це три подсумки під магазини, підсумок під радіостанцію, напашник, в якому в мене зберігається ще один запасний турнікет, бандаж, мультитул та масльонка. Ще один турнікет знизу прикріплений, захист паху, бокові камербанди теж з кевларовими вставками, ще один турнікет, підсумок під гранату для другого свого номеру. І ззаду рюкзак, в який можна вмістити БК, чи щось з собою взяти на позицію, чи під задачу, яку ви виконуєте. Ще одна запасна аптечка вторична, більше для товариша, а не для мене, якщо що. І ще один підсумок під магазини. Підсумків під магазини має бути базово мінімум 8 з повним БК. Також обов'язково потрібно носити ще мінімум 6 пачок БК. За активністю бою можна за 5 хвилин це все дуже швидко вистріляти. А якщо буде менше магазинів, то у вас закінчаться набої і вас б'ють. Користувачі АК їм легше, тому що коли вони зайняли позицію, штурманули чи сидять в обороні, у них завжди під ногами дуже багато 5,45. А людям з юарками, зараз не вся Україна у нас перейшла на них, 5,56 треба носити набагато більше, тому що не на кожній позиції ти їх знайдеш і не зможеш працювати зі своєю зброєю. Треба дивитися теж, відштовхуватися від того, які задачі ви виконуєте. Якщо це піхотинець там 40+, то, звичайно, йому там потрібно корсар і побільше кевлару. Це захист плечей, захист пахових артерій і до колін теж кевларові вставки вставляються, бо він знаходиться на позиціях. А якщо виконує завдання розвідник там топтун, наприклад, йому треба більш ергономічно і більше потрібна мобільність. Якщо ти будеш повністю зашитий кевларом, ти не зможеш швидко реагувати на якусь ситуацію і швидко рухатися, зміщатися. Я б собі ще додав захист плечей. Я думаю, на цьому мені було досить.
Це все хуйня, Клім. <laughs> Розбираємося по спорядженню трохи детальніше і зрозуміліше. Спорядження – це максимально індивідуальна штука, до якої треба підхід брати максимально особисто. Це не догма. Тобто Клім може підібрати під себе щось своє, я можу підібрати під щось своє, і в цьому може бути різниця максимально різна. Які типи у нас можуть бути? В основному це два основних типи. Це в нас або плитоноска, яку ми зараз показуємо, або бронежилет.
Плюси плитоноски від бронежилета – це те, що плитоноска не сковує ваших рухів. Тобто ви можете крутитися як і вліво, так і вправо, так і закручуватися назад.
Так само з іншої сторони. Тобто він не сковує ваших рухів. Якщо б я стояв зараз в бронежилеті, я б десь повертався відсотків на 40. Відсотків на 40. А в плитоносі я, наприклад, повертаюсь на 100.
І чому ми, саме наш підрозділ або більшість особового складу вибирає плитоноски? Тому що це модульність. Ми в будь-який момент можемо додавати додаткове спорядження або знімати, і це не буде створювати якісь додаткові проблеми. Бронежилет – це поки що більш масованіше, тобто у нас більша площа захисту. А плитоноска – це у нас маленький елемент, який в основному тримає самі плити і дозволяє додатково встановлювати захист. Наприклад, ми можемо, по прикладу цієї плитоноски, можемо встановити захист шиї, який буде захищувати нашу шийову частину від потрапляння уламків або куль, будь-чого. Боковий захист, який встановлюється на засобах фіксації бокових, щоб у нас плита не ходила, ми можемо встановити додатково камербанди уже з балістичним захистом першого або другої категорії, який захистить нас від потрапляння уламків в бок. Плечовий захист, який буде закривати нам максимально плечі, також зберігати наше тіло від додаткових уламків. По вибору плит. Які плити під яку плитоноску підходять. Знову кожний виробник може підготувати різний тип плит під свою плитоноску.
Що? Єбать, воно в тебе легеньке, дядя. Ти не хочеш мені їх віддати? Статутна. Керамічна плита дуже важка, але вона вас захистить. Це 100%. Але її дуже великий мінус, що вона дуже важка. Вашій спині і колінам прийде дуже швидко пізда. Є плити полегше, які використовує один з моїх побратимів. Він каже, що вона дуже добра, але вона, я дивлюся, що легша набагато за статутну, як мінімум. Треба обирати розмір саме по своєму тілу, щоб він захищав життєво важливі ваші органи. Мені підходить плита саме розміру М, в мені 87 кг ваги, повністю покриває всю грудну клітину і всі необхідні для життя органи. Так само і ззаду. У вас має заходити від підборіддя до початку вашої плити кулак. Саме кулак. В розмірі М моя плита. Я впевнений, що вона закриває всю площу життєво необхідних органів, легенів, серця і так далі. Зараз на мені плита розміру XL і напашник також розміру XL. Це для чоловіків трошки побільше за мене. Мені вже некомфортно, тому що плита вже лягає на мою РПС-ку, і тому, можна сказати, вся вага переходить до поясу до мого. І мені некомфортно. Я не можу нормально рухатися, як би я це робив, наприклад, зі своєю бронею. Але тут площа захисту набагато більша.
Треба розраховувати, що бронежилет або плитоноска може бути вишита під певний розмір, і тому під час купівлі собі плит, якщо ви додатково хочете купити плити, треба переконатися у виробника, який буде, скоріше за все, вказувати розмір плити, який підходить під певну плитоноску. Бо може або не дати товщина, або не дати площина. Якщо у нас буде дуже великий розмір, він просто не влізе. Також, як обрати собі найкращу основу, вибір повністю падає на вас. Ви можете підібрати собі більший розмір, менший розмір, може бути в мультикамі, може бути в койоті, ви можете його отримати на складі або самостійно купити. Тут, знову ж, догми немає, підбираєте під свою зручність. В плитоноски, в бронежилеті, чим можуть відрізнятися, це також класи фіксації самої плитоноски, бистроскиди, бистрозйоми і фіксація бокових кріплень. Вона може бути як в спеціальному виконанні, так сказати, на бистрозйомах. Вона може бути з додатковими шнурками, які ти дергаєш і в тебе розпадається броня. Тому треба звертати увагу на якість виконання цих елементів, тому що ви можете купити, бо будете очікувати, що під час там отримання поранення ви круто дергнете вірьовочку і у вас розпадеться бронежилет. Но якщо ви купите дуже хуйовий бронежилет або дуже хуйову плитоноску, вона просто у вас ламається під час використання. Тому на це треба звертати увагу, бо це найбільше піддаються впливу середовища, оці пластикові елементи, які можуть зламатися, і просто посеред бою ви не будете знати, що з ним робити. Будете обматувати скотчем, воно як десант обматує. Хоч бронік дуже хороший. Можна під кожну задачу розташовувати потрібне ваше спорядження на ваше бачення. Які елементи ми встановлюємо на плитоноску? Загалом всі бійці встановлюють ці елементи. Перше, це в нас йдуть магазини. Можуть бути різних типів, як з жорсткою фіксацією, самі жорсткі, м'які, закритого типу, відкритого типу. Також є свої плюси і мінуси, і для себе ви вибираєте, з якими вам краще працювати. Якщо ви плануєте працювати більше в болоті, в грязі, то краще вибирати закриті магазини, щоб не засмічувати. Якщо ви працюєте, як ми, в штабі, то можете, звісно, і відкриті. Після магазинів ми також можемо розташовувати підсумки для зберігання або гранат, або радіостанції. Радіостанції бажано використовувати, тому що в нашому випадку, і я, скоріше за все, 90% особового складу завжди працюють з радіостанціями. То бажано розміщати підсумок з радіостанції в доступності, щоб ти зміг чути її в будь-якому випадку і зміг швидко доставати і з нею працювати. Розібралися, в нас є кріплення для магазинів, для гранат, для радіостанції. У нас завжди з вами з собою є куча мелочі, яку нам треба з собою носити. Це сигарети, мультитули, зажигалки, фотографію близької людини і проче все нам треба зберігати. В основному нам треба кармани. В нас доступність до цих карманів в більшості випадків просто пропадає. В штанах нам незручно, тому що тут постійно висить куча якоїсь хуйні, автомат, сумки збросу, магазини, проча двіжуха, рюкзаки, тому в нас немає доступу. Для цього ми можемо вішати якісь утилітарні підсумки, які будуть розміщуватися на самій броні або на поясі. На цьому прикладу ми бачимо, що в нас є утилітарний підсумок, який знаходиться на напашнику, і боєць там зберігає потрібні елементи у цьому утилітарному підсумку. На цій плитоносці вже встановлені додаткові засоби захисту. Тут ми можемо побачити, що у бійця є боковий захист, який захищає військовослужбовця від вторичних осколків або від звичайних осколків. Це дуже відкрита частина і дуже тяжко потім допомагати людині, які в бочина повністю дирки. Там турнікет тобі вже не допоможе. Також у нас знаходиться напашник. Напашник буває різного розміру, також він підбирається під тип людини. Якщо високий, береш більший, якщо менший, береш менший. Окрім засобів захисту, у людини також розміщена додаткова аптечка, яка розташовується ззаді. Аптечка у нас це типу рол. Тримачі для турнікетів, які розташовані у різних місцях, для того, щоб людина змогла дуже швидко використати цей турнікет, не дивлячись, де вона отримає поранення або на яку сторону вона впаде. Бо на цьому прикладі ми бачимо, що турнікет є спереду, турнікет є збоку, і турнікет ще додатково розміщений у нас у задній аптечці. Також у нас встановлена сумка для гідратора, або це може бути додатковий маленький штурмовий рюкзак. Тут ми можемо зберігати гідратор. Гідратор – це така система для того, щоб пити воду. Трубка виходить за спину, сюди набираєш 3 літра води і всю дорогу можеш ходити пити, не треба носити з собою бутилку води або скидувати рюкзак, щоб достати воду.
Я використовую розгрузочну систему типу Warbelt. Вона для мене набагато зручніша і комфортніша. Вона кріпиться на внутрішній ремінь, і коли вона знаходиться у мене на поясі, я її майже не відчуваю. Тобто це більше про мій особистий комфорт. Warbelt з плотною, такою як карбоновою вставкою. Тобто вона дуже гнучка, але дуже надійна і сильна, так сказати. Тут в мене знаходиться підсумок під вторичну зброю, тобто пістолет, автоматний підсумок, магазинний, точніше підсумок, велика аптечка, сумка скиду І ще два подсумки під магазини. Сумка скиду обов'язково всім. Сюди ви можете скидати магазини без патронів, які ви відпрацювали, чи взагалі щось скинути з собою, взяти, може щось нести, воду можна сюди закинути так само. Дуже ефективна штука насправді. З цією РПС-кою ми закінчуємо.
Ну, давай, іди зі своєю РПС-кою, вона все одно безполезна, і вона, блядь, хуйова в тебе.
А розкажи ж про свою тоді.
Не то, що моя.
Конечно.
Не то, що моя. Що я зібрав на даній РПС-ки? По-перше, у нас знаходиться ззаді каремат, або, своїми словами, поджопник, який ми можемо розложити, ми можемо по ньому належати, посидіти і зберегти свою попу від нехороших друзів, які там можуть завестись після цього, як ти де попало сидиш. Тут може знаходитись не просто каремат, а тут може вже бути у нас кусочок кевлара, який захистить повністю мою п'яту точку не тільки від холоду, але додатково від осколків, яких зараз дуже-дуже багато. Також в мене більше знаходяться утилітарні підсумки, не то що в Кліма, він вещи з собою не носить, тому що він штабна людина. <laughs> Клім потім буде сидіти і просити, щоб дай мені, пожалуйста, теплак, бо він його не взяв. А чого він його не взяв? Бо в нього немає куди положити. У мене для цього є определенна сумочка, де я зберігаю свій теплачок і свій ночник, який лежить, і коли мені треба спостерігати, я достав, подивився, запасні батарейки знаходяться і пару батончиків, бо Клім ще в дорогі буде говорити, що він хоче кушати, бо в нього всі підсумки зайняті. Знову так само знаходиться сумка скиду для магазинів з затяжечкою, щоб в мене нічого туди не випадало. І так же само я туди можу положити пару батончиків, щоб не вмерти з голоду. Аптечка в мене не така велика, тому що я надію, що Клім мені допоможе, бо в нього там аж кілька штук. У мене також зберігаються три магазини, які я використовую під час бою. Чим зручніше моя РПС, ніж у Кліма? У Кліма тип.
Що за булінг, блядь?
Ну я ж тебе прогнав.
Забафліли.
Тут у мене встановлений додатковий демпфер, який пом'якчує і мені не буде давити в мої кості постійно. Він буде більш якісніше зафіксований в мене, але він збільшить трохи мої габарити. І також для зручності в мене є спеціальні пластикові елементи, які я можу додати спеціальні підтяжки. РПС-ка моя нікуди не с'їбається вместе з штанами, як може це случитися в Кліма. І за допомогою даної РПС я можу збільшити кількість захисту на своєму тілі. Деякі виробники вшивають спеціальні кармани, куди ми можемо встановлювати додатковий балістичний захист, який буде захищати у нас цю частину тіла.
Ось так виглядає шолом Fast з обрізаними вухами. А ось так виглядає шолом з защитою вух. І сюди ще входять чебурашки, які можна підвести під цю защиту, і будуть у вас навушники ще. Не потрібно слухати всяких інструкторів ЮА, які розповідають, що безвухий шолом – це пиздато. Ні. Ваша особиста безпека набагато важливіша, тому обирайте шолом саме закритого типу.
Я розкажу також про елементи, які знаходяться на моїй касці, які я підібрав під себе, щоб більш якісніше використовувати своє спорядження. Першочергово, про що не згадав Клім, на самій касці ми можемо встановлювати ліхтар. Він може бути різного типу. Дуже корисна штука, тому що зараз дуже багато переміщень у нас вночі або під землею. Тобто тунелі, окопи і проча вся двіжуха. І красний фонарик нам цьому дуже сильно допомагає. Також Клім не згадав про різний тип кріплення на навушники. У нас вони можуть бути типу чебурашка, як в даному зображенні, плюс їх то, що воно більш краще придавлює до вух самі навушники, якщо ви їх використовуєте, звісно. Або просто антенки, які херово тримають, стоять куча денег і нахуй їх використовують взагалі незрозуміло. Засоб противаги майже у кожного бійця нашого підрозділу він висить обов'язково, тому що ПВС дуже сильно перевішують нашу каску. В основному, якщо ти використовуєш ще двоглазий ПВС, то вага дуже значительна, і коли ти переміщуєшся, в тебе каска постійно злазить і закриває тобі очі. Тому коли ми додаємо противагу, так, в мене такого типу. Тому якщо ми додаємо противагу, наш шолом знаходиться в більш стабільному положенні, і воно не заважає мені використовувати задачу. Якщо я використовую двоглазий ночник, я використовую всі елементи металеві. Якщо я буду використовувати одноглазий ночник, щоб не додавати собі додаткову вагу, я можу певні елементи просто зняти, і мені простіше буде з цим працювати. Також може відрізнятися кріплення для самого ПВС. В основному на всіх касках вже це нормально, і вони завжди встановлені. Кавер також підбирається кожний під себе. Загалом тут є додаткові резинові елементи, які дозволяють нам додатково встановлювати якесь маскування, або вірьовочки, або травичку, або так же само ми можемо протягувати через сюди провода, як додаткове підключення або на GoPro, або на ПВС для додаткової батареї. І для противаги ми можемо одразу встановити додаткову батарею для будь-якого приладу, якого використовуєш. У нас підрозділи зачасту також використовують патчі, які вночі в нас трохи світяться. Загалом найпопулярніші, може ви бачили, це очі кота, блядь.
там ще якоїсь собаки. Бо переміщення в основному вночі, і в групи може бути із 4-5 людей, ночник може бути в трьох або в чотирьох. І в останнього може не бути. Або ночник тобі просто безполезний, тому що така темінь, що ти в ночнику ніхуя не бачиш. Ти йдеш просто по напрямку, бачиш легкий зелений світ від нашого патча і йдеш за людиною.
Вам ще на БЗВП мало розповідати про ваше екіпірування і як його правильно припасувати. Якщо шолом трохи більший, вже так склалося і немає коштів докупити меншого розміру, можна додати в шолом просто трошки більше подушечок. І це зменшить, можна сказати, його розмір, і він не буде у вас триматися на голові, як казан. Тож, по одягу. Я обираю штани Abrams Multicam більш літнього типу. В них знаходяться отвори для вентиляції пахових зон. Наколінники є двох типів, які ми обираємо. У мене більш жорсткі, у пана Одеси більш м'які наколінники, але вони однаково виконують свої функції. Також ще є гачок, який кріпиться до самого взуття, і це не дає нам потрапляння віточок, багнюки, грязі в сам берць. І берці Salomon з кевларовою устілкою, якою у Одеси, на жаль, немає.
Да, в мене кевларової устілки немає, зато в мене дуже хороші носки, які допомагають мені в літню пору року нормалізувати потовиділення на моїй ногі і відводити всю вологу від свого взуття. Так що в літню погоду, якщо Клім зніме берці, в нього будуть погані носочки, в нього будуть мозолі, і також ножки чуть подванювати в бліндаже. А в мене все буде сухо, чисто, ну не обов'язково з ногою, бо я в тапочках і <laughs> в мене немає кевларової устілки. Так що нога може відлетіти случайно.
Цим відео ми хотіли довести, що кожне екіпірування є особисте. І спори про них будуть ще дуже і дуже багато. Тому догми в цьому немає. Яке спорядження для кожного обирати собі.
Найголовніше спорядження, що може бути у кожного військовослужбовця, це те, що в нього знаходиться в голові. Від того, як ви підготуєтесь, як ви будете навчатися, тренуватися, від того більше буде залежати ваше життя та якість виконання завдань. Якщо ти нормальний підготовлений хлопець, який нормально холостився, тренувався, бігав, навчався надавати тактичну медицину, це і покаже якість виконання завдання, а не то, що в тебе там підсумок на 100 гривень дешевше. Дякую за увагу.